І скажіть, будь ласка, кого ви тут везете? Тут я бачу <laughs> один волонтер такий, який перший раз тут їде з вами.
Так, це Женя.
Під вашу відповідальність, так?
Він є під моєю відповідальності, дуже захотів е, поїхати побачити, що творять освободителі, ті, які освободителі в лапках.
Угу. Як вони звільняють від їди, води, роботи, будівель, сімей, друзів.
І має бажання таке служити. Має бажання служити людям, щось допомогти також, щоб прийняти якусь участь в допомозі для служіння людям.
Угу.
І також він є місіонер, він зараз на місійній точці знаходиться. Це Ясенівка, Ясенівка, да, Женя?
Угу.
Ясенівці, Рожищенський район Волинської області. Вони там основують церкву нову. Зараз живуть в хатинці там. І я думаю, в майбутньому буде там дім молитви і буде там церква. Дуже в них така праця виходить з дітками. Багато діток збирається. Скільки, Женя, діток збирається у вас? двадцять один підліток збирається на служіння. І весь час мають спілкування з тими дітками. Я думаю, там буде гарна церква. Хай Бог благословить.
Угу. І ще тут біля вас сидить одна людина, яка вже не перший раз.
Віктор.
Розкажіть, будь ласка, про нього. Хто він, що він, куди він.
Це Віктор Власік, він являється капелан місії Світло Надії. Також займається тим, щоб знайти продукти. Основна робота його – це знаходження продуктів. Він їздить, розпитується, де можна взяти продукти, де можна взяти там медикаменти чи ж інші якісь те, що необхідне для наших військових. Він виконує таку працю.
Так, закриває, ну, якусь частину із потреб, які вони, ну, озвучили.
Так.
Або те, що їм потрібно, ну, намагається це покрити. Все, дякуємо вам.